Отже, будемо переходити до другої нашої частини. Це таке окреме прохання від спільноти Sententiae, щоб сформувати програму підтримки перекладів.
Добре.
Нам цікаві ваші думки, які праці ось логічної проблематики, перш за все, потрібно перекласти українською або наново, або ось просто з оригіналів. Але перед цим хотілося б спитати про філософський слововжиток. А що, на вашу думку, на нього впливає більше? Оригінальні дослідження чи все ж таки філософські переклади?
Слово «вжиток» ви маєте на увазі термінологію.
Так. Ну, ось навіть логічну термінологію.
Угу. Ви знаєте, ми навіть проводили дискусію з приводу того, і ініціатором проведення цієї дискусії якраз була от кафедра теоретичної і практичної філософії Вахтанг Кебуладзе.
Угу. Угу.
І ми в Інституті філософії декілька років тому якраз обговорювали питання, як правильно, як коректно перекладати англомовну термінологію.
Угу.
І от цікаве таке от питання, справа в тому, що, наприклад, один той самий термін логіки перекладуться так, а, наприклад, філософи перекладуть зовсім по-іншому.
Угу.
Ну, от, наприклад, термін argument, от якраз ми його також там обговорювали, <clears throat> як його правильно перекласти.
Угу.
І от філософи починають нам говорити про те, що це суперечка.
Угу.
Дійсно, є такий термін argument, як суперечка. Або починають говорити про те, що <clears throat> може ми перекладемо її як аргумент, але це не аргумент.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо читати, наприклад, певні праці з логіки, або будемо читати певні праці з теорії аргументації, то там це буде міркування.
Угу.
Тільки коли ми говоримо про міркування, наприклад, англійською мовою, ми можемо говорити про reasoning, і ми можемо говорити про argument.
Угу.
І це зовсім різні види міркувань. Тобто reasoning – це все-таки більш поширений термін в логіці, argument – це більш поширений термін в теорії та практиці аргументації.
Угу.
Як перекладати українською мовою? Це достатньо важко. І ви розумієте, от, наприклад, якщо ти пишеш певну статтю англійською мовою, оці ці нюанси використання цієї термінології, наприклад, якщо ми говоримо про англомовну термінологію, ти повинен чітко враховувати.
Угу. Угу.
Ти не можеш просто там перекласти за допомогою штучного інтелекту, да? Або там, ну, Google перекладач, це також, мабуть, штучний інтелект. Бо тобі перекладе таким чином, що ти не зрозумієш саме, про що йдеться. Але от іноді от такі от речі виникають. Тому переклади – це дуже добре. Тобто я за переклади, тобто не всі досконало, наприклад, знають там англійську, французьку, німецьку мову. Я вважаю, що це дійсно повинні бути фахівці, це повинні бути професіонали, це не повинна бути самодіяльність. Що хтось сказав, що ну да, я так трошки знаю англійську мову, да, давайте я вам все це перекладу. Да, ні, це я вважаю самодіяльність. Але я думаю, що от над такими перекладами відразу повинно працювати два автори.
А з одного боку, той, хто перекладає, а з іншого боку, наприклад, той, чия ця проблематика, той, хто розбирається в цьому, той, хто володіє тією мовою, але, ну, наприклад, не на рівні перекладача. І щоб все-таки от, другий автор прочитав, продивився і, може, зробив певні зауваження. Тому що іноді, ну, от повністю у мене така зневіра з'являється, от коли я, наприклад, читаю переклади, українські переклади, я зараз не буду називати деякі книжки, але от український переклад, і там неправильно переклали термін. І там повністю, ну повністю змінюється вже зміст от того, про що саме йдеться. Але ж це будуть читати інші люди, розумієте? І вони будуть думати, що це правильний переклад. Ну, от, я маю на увазі, це знову ж таки книги, які стосувалися нашої проблематики, там логіка і теорія та практика аргументації. Тому я за переклади, але от за те, щоб вони були професійними, і люди, які бралися за них, вони були відповідальні за те, що вони роблять, і те, що вони пишуть, тому що далі все це розповсюджується і дійсно буде читати достатньо велика кількість людей. Але коли з'являються нові переклади, я радію, да, дійсно, о, ще з'явився якийсь новий переклад, да, можна вже посилання надавати. От, до речі, якщо студентам надавати можливість займатися от емпірикалізацією, <laughs> да, то, от, наприклад, з'являються якісь нові переклади, да, ну, от Френсіс Бейкон, да, нещодавно я саме цю книгу придбала, то я вже можу надати, да, певний текст невеликий, наприклад, для того, щоб студент подивився, розібрав цей текст на філософському факультеті, да, з точки зору саме от інструментарію сучасної теорії аргументації. Це і цікаво, і корисно, і певні навички вже опрацювання певних текстів. Тому я підтримую саме це.
Дуже вам дякую. І ви вже згадали ось цю дискусію в інституті, нам про неї Анатолій Єрмоленко також розповідав. А як ви бачите баланс між уніфікацією та розбіжностями ось у цьому філософському слововжитку? Чи маємо ми якось його або закріпити якийсь консенсус, або ось певними такими редакційними нормами, наприклад?
От.
І як нам досягти якогось балансу?
Ну, от важко. От саме тоді на цьому семінарі ми обговорювали оце питання, і достатньо важко. Ну, от я просто приклад наведу. Ну, подивіться, англійське слово proposition. А філософу скаже, що таке proposition? А філософ буде говорити, ну це може смисл, може наводити ще щось. Що стосується логіки, тут однозначно це висловлювання. Тобто ні про який смисл ми тут взагалі говорити не можемо. Якщо ми будемо говорити про смисл, ну, як один із варіантів значення мовного виразу, то ми будемо говорити сенс. Але не будемо говорити про proposition. Є англійський термін, наприклад, propositional logic. Тобто це якраз от логіка висловлювання, якщо ми будемо перекладати. От уявіть собі, що ми зробимо таку уніфікацію. І я буду говорити, що це тільки висловлювання. А філософ скаже, та ні, ну що ви, це значно ширше.
Може бути значення цього слова. І я, от коли буду читати, наприклад, там свій курс, ні, я не буду це слово перекладати саме ось таким чином, як у мене тут взагалі ніяк, скажімо, це висловлювання не підходить до мого контексту, то, що я промовляю. Тому я думаю, що потрібно бути дуже акуратними от з такими от речами, тому що, ну, от, наприклад, в логіці, якщо ми будемо говорити про значення, є meaning, є reference, є sense. Розумієте? І от якщо ми будемо подавати концепцію Готлоба Фреге, то також ми будемо вже надавати усю цю термінологію, і ми будемо чітко говорити, що саме ця термінологія означає. Розумієте? А, наприклад, хтось інший скаже, та ну, meaning, reference, немає жодного, да, скажімо, такої різниці, я буду подавати саме ось таким чином. Тепер давайте, от я вам говорила вже, да, цей ланцюжок, коли ми говоримо з вами про reasoning. Ну, наприклад, якщо ми будемо читати логіків, то таких от формальних логіків, то замість reasoning вони можуть ще застосовувати inference. І це буде одне і те ж саме у них. Розумієте, як слова синоніми вони можуть застосовувати, як перекладати inference. Розумієте? А reasoning, inference і argument. Також ми будемо тут говорити, і є нюанси, що таке reasoning. Це коли ми дивимося на процес, як від засновків переходить до висновку. Що таке argument? Це коли ми бачимо вже структуру цього міркування і чітко ми бачимо, де засновки, де у нас висновок. А ще є термін real argument. Розумієте? А що це таке? Да? А ще у нас термін arguing, а ще у нас термін argumentation. Розумієте? От подивіться, я вже вам низку навела от таких от речей. І це треба узгоджувати. І от якраз коли от я читаю курс магістрам, я завжди говорю про такі от нюанси, на які потрібно звертати увагу, і що якщо людина, наприклад, пише якусь свою бакалаврську роботу, магістерську роботу, дисертацію свою у межах логіки, у межах, там, наприклад, теорії практики аргументації, то я кожного разу, коли там щось посилання йде на певного автора, і це англомовна література, я завжди запитую, а як ви там переклали ось такий термін? Розумієте? Або студенти у нас, наприклад, йде передзахист їхньої магістерської або бакалаврської роботи, і не я науковий керівник, або хтось інший науковий керівник. Посилання йде на певну працю. Я тоді також задаю запитання, що мені не зовсім зрозуміло, скажіть, будь ласка, як ви переклали? І може не зовсім правильно, не зовсім коректно, а може правильно і коректно, да? Тоді дійсно йде розуміння зовсім інше. Тому, бо тут про баланс достатньо важко говорити. Тобто все одно або тоді, може, треба робити такий словник і писати, що такий-то термін, наприклад, в філософії той-то, той-то, той-то він так перекладається, у логіці це так перекладається, теорія аргументації це так перекладається. Ну, це б взагалі було б, я не знаю, це титанічна робота, але це, знаєте, ну, це дійсно було б дуже корисне.
Це гарна ідея, але так.
Ну, крім того, незважаючи на всі переклади, от моя думка з приводу цього питання, Переклади – це дуже добре, але все-таки на сьогоднішній день люди, які хочуть займатися науковою роботою, які пишуть бакалаврські, магістерські роботи, дисертацію, вони повинні знати мову, на якій є більше публікацій з тієї чи іншої проблеми. І коли ми говоримо про логіку або теорію практику аргументації, наприклад, до мене звертаються студенти, хочуть спеціалізуватися за нашою кафедрою, я завжди задаю запитання рівень англійської.
Угу.
Тому що більшість публікацій, ну, якщо не всі публікації, це англомовна література у нас.
Дійсно так.
Ну, хтось може, наприклад, спеціалізуватися у чомусь, там, що стосується, наприклад, німецької філософії.
Угу. Угу.
Хтось займається Кантом і хоче прочитати Канта, скажімо так, в оригіналі. Ну, тоді він повинен дуже добре знати німецьку мову, розумієте? Ну, до речі, зберіглися конспекти лекцій Іммануїла Канта, і вони не перекладені українською мовою.
Угу.
І от мені було б цікаво, якщо б хтось взявся за ці конспекти студентів, які були присутні у нього на лекціях.
Угу.
Один є, ну, є, він перекладений, але не українська мова. А от цікаво, там 3 або 4 такі конспекти, наскільки я знаю, існують. От я не знаю німецької мови, але я би з задоволенням прочитала би переклад, професійний переклад, саме те, от про що говорить Кант, саме от про логіку.
Угу. Угу.
Тому що про логіку от таку от загальну, да, як він там її називав, да, аристотелівську логіку, він нічого особливо не писав, і саме от ми знаємо певні відомості от з цих конспектів.
Угу.
Тому, бачите, тут от багато таких от проблем постає, коли ми говоримо з вами про переклади.
Дійсно так. Але скажіть, будь ласка, чи можемо сказати, що в рамках ось тільки логіки у нас ось цей словничок, ну, може не формально, але так чи інакше існує, тобто як така строга наука і все ж таки строге використання термінів.
Існує. Так. Наприклад, що стосується логіки, да, ми просто не замислювалися з приводу цього питання.
Угу.
Але от, наприклад, зараз Ігор Анатолійович Алексюк, от, доцент нашої кафедри, от ми нещодавно обговорювали його словник англо-український, який стосується термінології силогістичної.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він взяв все, що стосується силогістики, і зробив для цього ось такий словник. Ось він, да, от зараз він буде виданий, ми вже його рекомендували до друку.
Угу.
І це достатньо цікаво, от може так зробити, да, по різних напрямках.
Угу.
І от якийсь такий от слововжиток термінології. Це було б цікаво.
Так, будемо чекати на цей словник, тому що дуже цікаво, дійсно. І, власне, повертаючись до джерел, скажіть, будь ласка, які твори ось з логічної проблематики, з класики логіки потрібно перекласти українською? Тобто 3-4 твори та автори.
Класиків логіки. Ну, я б хотіла би побачити, звичайно, Арістотеля, першу, другу аналітику, про софістичне спростування, топіку.
Угу.
Тобто,
Ну, в цілому весь органон, так?
Да, весь органон от в такому професійному перекладі, щоб я могла рекомендувати, от знову ж таки, бачите, я давньогрецьку мову не знаю. Да, я не можу перекласти давньогрецьку, арабську я також не знаю, тому що є арабською мовою, да, ну, якщо ми будемо брати там перші джерела, да, латину я також не знаю. <laughs> Тому я не можу перекласти ось таким чином. Мені от цікавить це питання, розумієте? Там, наприклад, перша аналітика розпочинається з того, як Аристотель намагається визначити, що він має на увазі не під логікою, у нього немає терміна логіка, у нього є термін аналітика. Що от він має на увазі під аналітикою? До речі, аналітика навіть не входить до класифікації наук у Аристотеля, це певний метод, який може використовувати будь-яка людина, якщо вона хоче будувати своє міркування. Ну і там, як перекладаються правильно ці терміни, від цього достатньо багато залежить, розумієте? От Аристотеля, да. Крім того, ну, наприклад, якщо ми беремо історико-логічні праці, я би хотіла, щоб був достатньо такий от професійний переклад підручника Арно і Ніколя «Логіка Пур-Рояля». Бо цей підручник, він свого часу, скажімо, достатньо сильно вплинув на розвиток подальшої логіки. І там же відрізняється структура цього підручника від того, що пропонувалося раніше, наприклад, в середні віки, і те, що пропонував там аристотелівська логіка, коли викладалася. От якщо б цей підручник був би, я була б рада також і рекомендувати його, наприклад, своїм студентам. Я думаю, що це взагалі було б просто цікаво от почитати саме з приводу цього. Далі, я би дуже хотіла би, щоб переклали Шопенгауера еристику. От знову ж таки, німецька мова. Еристика, еристична діалектика, там по-різному іноді її подають. А там, де він намагається певним чином класифікувати от усі ці помилки, або прийоми впливу, або прийоми маніпулювання, які ми використовуємо, коли от ми займаємося такою еристичною суперечкою, коли ми хочемо перемогти за будь-яких умов. Немає перекладу, існує тільки от німецький варіант. І от я би дуже хотіла би, щоб його переклали, тому що це було б дуже цікаво для багатьох людей, і це класика, тому що ми Шопенгауера знаємо по філософським його працям. А от ця праця, вона недостатньо велика, і я думаю, що також було б цікаво би, скажімо так, от, щоб був переклад українською мовою. А тепер, якщо ми будемо брати 20-те сторіччя, наприклад, да? Готлоб Фреге, звичайно, да? Всі от його такі от ключові статті, які стосуються логіки, про смисл і значення, знову ж таки, німецькою мовою. Я хочу, щоб все було <laughs> українською мовою, звичайно. Бертран Рассел, да, наприклад, там On Denoting, також я б хотіла би, тому що там якраз про описові імена йдеться, про дескрипції, це також достатньо цікава така потужна робота. Ну, я, звичайно, не вимагаю, в принципі, математики <laughs> Рассела і Вайтхеда. Ні, ні, звичайно, це багатотомник. Ні, такого навряд чи. Да? Ну, от якщо брати 20-те сторіччя Лукасєвича, Аристотелівська силогістика з точки зору сучасної формальної логіки, це також достатньо цікаво було би. Просто навіть як таки от історико-філософська пам'ятка, історико-логічна пам'ятка, тому що там запроваджена от така от польська символіка.
Угу.
І зараз вона не використовується, але цікаво було подивитися, що там і як там. І для філософів це цікаво, тому що там обговорюється саме це питання свободи волі, і от як це у Аристотеля було поставлено, як це підштовхнуло Лукасєвича для розв'язання цього питання. Тобто така фундаментальна все-таки книга, яку також можна. Я б, наприклад, переклала би, мабуть, Рудольфа Карнапа,
Угу.
що там у нього було? Meaning and Necessity, немов би так називається ця книга, також це, да.
Угу. Вже американського етапу.
Американського, да. Вона є англійською мовою, от це я можу прочитати. <laughs> Звичайно, да, я можу зробити певні висновки саме з приводу цього, але ж не всі володіють. Там також достатньо цікаво і з точки зору, наприклад, логіки, тому що там, наприклад, він формулює оцю от, такий семантичний метод, який називається метод описів стану. А з іншого боку, це цікаво з точки зору того, як розвивався позитивізм. І там наприкінці є достатньо цікава стаття, яка стосується метафізики, <laughs> от, поняття, категорії, які використовують метафізики. Тобто, я думаю, що це було б достатньо цікаве питання. Я б, мабуть, переклала би деякі фундаментальні праці Сола Кріпке.
Угу.
І от нещодавно я бачила, що наші колеги з Литви, вони якраз переклали книгу Сола Кріпке. У нього достатньо цікава стаття була про контексти думки. От я б теж це переклала. Вона також достатньо така, от, на яку можна спертися. Хінтіка. Там багато всього, що можна перекладати. Коли за радянських часів вийшла така книга, де там була збірка праць Гінтіки, тільки от велике прохання до перекладачів не перекладати з російської в українську, розумієте? Все-таки треба брати оригінали, тому що там все-таки не зовсім коректно були зроблені певні переклади. Георг фон Вріхт, який очолював якраз кафедру філософії в Гельсінському університеті, представник аналітичної філософії, у нього також достатньо цікаві є праці, які також можна перекласти. І за обсягом вони не дуже великі. Тобто, і знову ж таки, за радянських часів, наскільки я пам'ятаю, також виходила книга, така збірка його праць, які стосувалися саме його філософії і його логіки. Ну, це що стосується логіки. Ну, Вітгенштайн.
Звичайно, також логіко-філософський трактат, ну, немов би є вже переклад українською мовою, ну, я би його зробила, <laughs> все-таки подивилася би на нього трошки по-іншому ще.
Ну.
Квайн, Вілард Квайн, так, дійсно, у нього також достатньо цікаві такі от логічні книги, які такі є засадничими.
Мгм.
А якщо ми перейдемо, наприклад, вже до теорії та практики аргументації, тут, звичайно, я би дуже хотіла, знову невелика книга, от Стівен Тулмін «The Uses of Argument».
Мгм.
Вона невелика, але вона, ви знаєте, вона така ґрунтовна у смислі того, що дуже багато науковців, які займаються цією проблематикою, всі спираються саме безпосередньо ось на цю книгу.
Мгм.
Тобто, ну, не можна займатися теорією аргументації, якщо ти не знаєш модель аргументації, яку запропонував свого часу Стівен Тулмін. Тобто, от я би пропонувала, звичайно. І, до речі, вона вже неодноразово перевидавалася. І зараз ви на Амазоні можете її купити англійською мовою.
Мгм.
І ви можете подивитися, скільки разів вона вже перевидавалася. Те ж саме стосується цієї книги «Нова риторика», про яку я вже говорила.
Мгм.
Хайм Перельман і Люсі Олбрестетека, знову ж таки, вона перевидавалася вже неодноразово англійською мовою. І це також такі засадничі, якісь такі певні принципи, на які спирається, ну, наприклад, неформальна логіка, тому що там розглядається поняття аудиторії, і от це також достатньо актуальна тема саме в межах неформальної логіки. Тобто ось це, ну, звичайно, мені би дуже би хотілося, ну, це достатньо велика книга, вона більше ніж 600 сторінок, це Handbook of Theory of Argumentation.
Мгм.
Вона вийшла в 2014 році, але там достатньо багато сторінок. Якщо хтось знайдеться, хто зможе перекласти, то, ну, от, в принципі, там зібрані от усі сучасні напрямки, які існують з різних країн світу. Там дуже багато авторів брало участь у написанні, і історія достатньо добре розглянута. Тобто, якщо буде така можливість, але ж це потрібно мати права на переклад саме цієї книги. І на всі інші твори.
Ну, будемо сподіватись, ми до цього дійдемо, і все це воно у нас буде. А скажіть, будь ласка, які твори з інших царин філософії також треба ось перекласти?
З інших царин філософії, ну, мені здається, що було б краще, щоб у нас більше було б праці з аналітичної філософії.
Мгм.
Тому що не дуже багато. Є якась хрестоматія, а це не наша хрестоматія, це хрестоматія ще також була видана, ну, вже не у нас.
Мгм. Мгм.
Ну, от. А мені б хотілося б, щоб у сучасній праці аналітичної філософії, щоб вони також от з'являлися все-таки в обігу.
Мгм.
Але це також проблема прав.
А проблема прав – це проблема фінансів. Тобто, якщо ми, наприклад, беремо твори Арістотеля, я так думаю, там не потрібні права, але я не видавець, тому я не знаю, наскільки там немов є певна кількість років, які повинні пройти після смерті автора, для того, щоб можна було б вже його певним чином прикладати.
Угу. Угу.
У мене свого часу була така ідея, я хотіла створити таку хрестоматію логіки.
Угу.
І я навіть підібрала вже повністю праці, які би я хотіла би, щоб увійшли до цієї хрестоматії. І вже звернулася до видавців. І от вони мене тоді зупинили, вони мені сказали, що ні, таке не проходить, тому що обов'язково повинні бути права на те, що от можна перекласти ось такі от.
Угу. Дозвіл.
Да. І вони сказали, або цитатами просто, окремими, ну, або інакше, ну, я подивилася, ну, як створити цитату.
Угу. Ну так.
Розумієте, я думаю, що навряд чи це було би, скажімо, така, ну, скажімо, цікава хрестоматія. І от я відмовилася від цього проєкту.
Угу.
Тому якщо от зараз, якщо є така можливість, якщо є фінансування, то чому б ні? А якщо класичні твори, ну я би Стросина переклала.
Угу.
Я переклала Остіна, да, «Слово як дія».
Угу.
Також переклала. Тобто це філософія мови, ну, сучасна аналітична філософія тільки, ну, скажімо, ХХ століття.
Угу.
Але це знову ж таки такі засадничі твори. Тому що, наприклад, іноді задаєш запитання на державному екзаменаційному іспиті у магістрів, і тема стосується саме філософії мови.
Угу.
А які твори ви знаєте? А яких представників ви знаєте? І ви достатньо часто не можуть, ну, скажімо так, достатньо змістовно надати відповідь саме ось на це запитання. Такі би твори я би хотіла би, щоб вони з'явилися, щоб їх можна було радити студентам, щоб їх можна було, ну і онлайн певним чином, щоб вони з'явилися, щоб їх можна було, скажімо так, подати студентам в онлайн такому форматі.
Угу. Угу.
Ну, я маю на увазі, що онлайн-книжки. І щоб авторські права, звичайно, були повністю збережені.
Дійсно так. Сподіваюсь, дійсно це все в нас вдасться і все буде. І, власне, останнє таке традиційне вже запитання. Зараз спільнота Sententiae активно підтримує новий переклад Левіафану Гоббса, що його зробив Олексій Панич. І скажіть, будь ласка, що ви думаєте щодо явища повторного перекладу? Тобто, коли в нас вже існує твір, перекладений українською, чи варто витрачати сили, час та гроші на новий переклад, котрий або буде краще, або, може, з деякою ймовірністю не буде краще, чи треба ось зосередитися тільки на нових творах?
Ви знаєте, ну, я люблю, коли у мене є багато можливостей.
Угу.
Тобто, ну, <laughs> я підтримую Лукасевича.
І я не люблю, що є певна фатум, да, є певна доля, що тільки отакий переклад, і я повинна тільки з цим перекладом працювати. Ні, я якраз підтримую це. Нехай буде декілька перекладів. Ну от подивіться, наприклад, якщо ми поезію перекладаємо, є різні автори, які перекладають поезію. Якийсь автор мені подобається, як він переклав Шекспіра, да? А якийсь мені, наприклад, не подобається. Але у мене є можливість, я можу порівняти, тому я тільки за. Я вважаю, що так, дійсно, в це потрібно вкладати гроші, а потім це ж переклад, вони не одночасно перекладаються. Наприклад, певний переклад був там декілька років тому. Зараз все ж змінилося. Ви бачите, наскільки швидко змінюється світ. Наше уявлення деяке змінилося, рівень професіоналізму, може, десь там чомусь змінився. Ну, я не знаю, якісь аспекти, на які ми будемо звертати увагу, більше змінилися. Може, там буде більше додаткових таких от нотаток, які достатньо цікаві, мені завжди подобається читати, коли от переклад, і ще є певні нотатки до цього перекладу. Да? Може, от в другому перекладі буде більше таких нотаток. Може, там буде якась вступна стаття інша і іншого автора. І, скажімо, мені більш подобається, наприклад, цей спеціаліст, ніж той, який там був раніше. Тому тут дуже багато таких от преференцій, і я тільки виступаю за те, щоб таке у нас відбувалося, і щоб у нас була можливість обирати.
Дійсно так. На цьому ми будемо завершувати. Дуже вам дякую за вашу розповідь, за ваші міркування. Це було дуже цікаво. На сьогодні все. Дякую.
І я вам дякую, і дякую слухачам, які <laughs> продивилися це відео до кінця. <laughs> На все добре усім.